Чи існує звільнення від гріха? Бог каже, існує. Як звільнитись від гріха? Я думаю, що ми знаємо своє життя, знаємо таємні сторони нашого життя, тим більше їх знає Бог. Ми можемо тут у церкві, звичайно, нам невигідно розкривати себе, нам невигідно показати себе такими, якими ми є насправді. Но Бог знає наше серце. І Бог каже, що поки ти і я, ми ще живі, треба попробувати звільнитися від гріха. Тому що грішні Царства Божого не наслідують. Син Божий родився для того, щоб звільнити свій народ від гріха. І він каже, будьте святі, бо я святий. Як же звільнитись від гріха? Я думаю, найперше, щоб людина могла звільнитись від гріха, вона мусить зрозуміти відповідальність. Вона мусить бути мотивована. Вона мусить зрозуміти, що за це, що ти тепер робиш, прийдеться відповідати, прийдеться заплатити якоюсь частиною свого життя, прийдеться щось втратити, прийдеться, можливо, хворіти, прийдеться, можливо, вилити багато сліз у сімейному житті за свої молоді роки нерозумні. За це все прийдеться заплатити. Тому, я думаю, для того, щоб людина пробувала звільнитися з гріха, вона має бути добре мотивована. Думаю, що ці люди, які вже по своєму віку пожинають те, що сіяв, їм, можливо, трошки легше звільнятись від гріха, бо вони вже знають ціну гріха. Вони знають, як за нього платити. Но буває, що є люди, які ще не пробували смаку відповідальності. Вони ще поки тільки сіють. Я думаю, в цьому залі є люди, які не тільки сіють у гріх, а й ті, які вже жнуть те, що колись сіяли. І ми могли би вийти всі сюди за сцену і засвідчити, як гірко треба жати те, що ти колись сіяв. Тому я думаю, найперше, що людина, щоб звільнитись, вона має бути мотивована. Вона має розуміти, що за гріх є заплата. Грішити невигідно, краще не грішити. Це перше. Друге, для того, щоб звільнитись від гріха, дорогі мої, ми повинні зрозуміти, що сама людина ніколи не звільниться від гріха. Ніколи. Ми маємо гріховну людську Адамову натуру. Апостол Павло про це каже так. Я розумом своїм розумію, що заповіді Божі добрі.
Я розумом своїм розумію, що грішити погано. Я дуже хочу не грішити. Но як тільки приходить практика, як тільки я вхожу в практичне життя, він каже, я не хочу грішити, а воно якось само по собі получається. Ти виходив із дому, ти ні з ким не хотів спорити, ти не хотів ні з ким сперечатися. Ти обіцяв сам собі, що цей день ти проживеш краще, як ти жив вчора. Но стоїть тобі вийти з дому, піти на вулицю, стоїть тобі попасти в певні обставини життя, і ти бачиш, що ти знов програв, що ти знов впав, що ти знов не можеш виконати те, що сам собі обіцяєш. Якби людина могла сама звільнитися від гріха, Син Божий би на цю землю не приходив. Він прийшов по одній простій причині, бо він бачив, що люди не можуть звільнитись від гріха. Ще в дні Ноя Бог сказав, що зло в серці людини від її юності. Коли Ісусові в синагозі дали слово, там написано, Він відкрив місце, і Він цитує з пророка Ісаю і каже, Дух Господень на мені. І одно із слів він каже, він послав мене проповідувати полоненим спасіння, відпустити замучених на волю. Кожна людина, яка робить гріх, вона раб гріха. Син Божий прийшов зруйнувати діла диявола і відпустити замучених на волю. Можливо, у людини є добре бажання. Я буду боротися з гріхом, я не хочу більше так жити, я не хочу більше пити, я не хочу більше дивитися цю всю гидоту в інтернеті. Господи, мені вже самому це набридло. Я, Господи, буду починати нове життя з понеділка, з завтрашнього дня, з початку місяця. Ви знаєте, ви тільки втратите свій час, якщо ви хочете змінити своє життя без Бога. Це неможливо. Ви будете ходити кругами, як євреї в пустині, і завжди повертатись на ту саму точку безпорадності. До тих пір, поки ми всім своїм чувством, внутрішністю не зрозуміємо, що Божий Син прийшов для того, щоб людині допомогти. Ти не можеш сам кинути гріх, це правда. Тобі потрібний Ісус. Крім твого бажання, тобі потрібний Ісус. Коли ти зранку встанеш і скажеш: Господи, мені цей гріх надоїв, я не хочу більше так жити. Ісусе, я тебе дуже прошу, поможи мені, Господи, визволитися з цього прокляття. Поможи мені. І якщо про це постійно молити Бога, Бог допоможе. І третє, що я би хотів сказати, ви знаєте, ми деколи боремося з гріхом, прикладаємо старання. Не можна сказати, що ми нічого аж не робимо. Ми прикладаємо старання, і якось воно в нас не виходить.
Є чудовий спосіб звільнитися від гріха. Ви знаєте, гріх живе в серці, написано. Слово серце написано, Бог осудив гріховну плоть. Гріх не живе в м'язах. Слово плоть, євангельське слово гріховна плоть, вона не означає тіло. Вона означає зіпсований людський розум. Слово плоть означає зіпсований людський розум. І біблійне слово серце – це не м'яз, який качає кров. Серце – це знов той самий розум. Гріх живе в розумі. Перше, ніж людина зробить гріх, перше, ніж вона скаже погане слово, перше, ніж вона зробить якийсь поганий вчинок, гріх спочатку буде поселятися в розумі. Ви пам'ятаєте слова, які Бог сказав до Каїна? Гріх лежить у дверей, но ти господствуй над ним. Що значить у дверей? Біля дверей. Гріх вже жив у розумі, а поступок уже був біля дверей. Коли Бог говорив ці слова Каїну, Бог уже бачив, що гріх уже поселився в розумі. Каїн уже запланував певне діло. Він вже обдумував, як вбити свого брата. І це побачив Бог. І Бог пробував його зупинити. Бог пробував говорити Каїнові, щоб він не робив цього, що він вже задумав. Но Каїн не послухав Бога. Для того, щоб людина зробила гріх, для того, щоб я і ти зробили гріх, спочатку гріх займе місце в розумі. В розумі. Так робляться гріхи. Спочатку він поселяється в розумі, а потім із розуму він вже закінчується словом або ділом.